Так, це була русалка. Тут їх багато водиться. О, коли я був молодий. Якщо чесно, звучить як повна дурість. Ти будь обережним, бо звабить і залоскоче. О, знову ти. Тепер хоч одяг нормальний.
Що ти тут вперше? Хочеш, екскурсію проведу?
А звуть та тебе хоч як?
Віра.
Зайдемо до мене, лимонадом пригощу.
Давай.
Тільки у мене дідусь вдома, але не переживай, він хороша людина.
Угу.
Славко, ти? Так, тільки я не сам. Невже подружку привів? Я на секундочку.
То ти мене зовсім не впізнаєш, святе?
Проходьте.
А от я тебе не забула. Як можна забути зраду?
Тільки прошу, не втягуй цю справу, Славка. Якщо хочеш, давай вирішимо це між собою. Тільки спочатку вислухай мене.
Я не збираюся слухати твої виправдання.
Чого ти хочеш?
Щоб ти пошкодував. Скажи, ти шкодував? Хоч раз.
Я сумував за тобою, але ніколи не шкодував.
Якщо ти не хочеш, щоб я чіпала твого онука, ходи зі мною.
Ну, якщо тобі не огидний такий старий, як я, я з радістю піду з тобою.
Ти мені за все відповіси.
Діду!